Ромчик, приїхав у парк Underhill.
Да.
Парк історії землі.
Ну, о, диви, черепаха яка велика.
Тут у нас всякі динозаври. Ну, це не ну, динозавр черепаха.
І не
Да, сонечко?
Вона така
Вау!
Ух ти.
мама.
Диви, який хвіст. Да? Ага.
Вона така біла.
Давай ручечку, давай ручечку, по травички не ходи.
Біла. Вони такі диви.
Да,
Ой.
Ого, мамонти. Ти пам'ятаєш, ми бачили, їздили там бівень мамонта.
здоровенні. Це не слоники, це мамонти. Пам'ятаєш, ми в музеї бачили такий бівень мамонта? Он бачиш?
Гелікоптер.
Гелікоптер.
Який?
Гелікоптер. Приїхали в парк історії землі, але знайшли тут гелікоптер. Да, Рамуля? Але ж техніка. Крутезна. Ромаха.
Я хочу далі тваринки.
А давай сфоткаємось. Не хочеш на мамонтів дивитися? Диви, там дідусь пішов. Де там дідусь? Що там дідусь робить? Диви, які мамонти здоровенні. Ого. Гелікоптер побачили. Гелікоптер побачили. Тепер он далі подивимось, хто тут, що тут.
Він так там він так
А ну тут підписано, Ромаха. Хто це такий? Зараз будемо читати. Елас Монтеріум.
сюди.
Елас Монтеріум. 3 метри заввишки. Так. Ти бачив, який ріг? Так пробігаєш, Ромка, бачиш? Дідусю цікаво дуже стало. Ведмедик! Ми його знайшли, Ромаха. Диви, який ведмедик. Печерний ведмідь.
Это
Вау, який він здоровий. Гризун великий. <clears throat> Великий гризун такий. Да?
Дід би пузям би загрів.
Хто ти такий? Діпротодон.
пішли туди, пішли туди.
Underhill.
Туди.
Хто ти такий? Дворогий.
Тут таке.
Хто ти такий? А ну, зараз будемо дивитися. Носоріг старунський. Ну, а це що за динозаврики?
Хто такі?
А ну, Ромашкін, а ти такі динозаврики якісь.
Як вони називаються?
Зараз подивимось. Зараз подивимось, зараз, зараз, зараз.
Диви городі.
Да, з крилами такими, на страусів похожі. Не літаючі птахи, динозаврики. Так, так, не літаючі.
Ну, то потом перезвонишь.
Та, що там?
Мы все пережили, все добре.
Ти бачиш?
Где мы?
Та. Оце пташки. Ого. Роман Сергійович. Ти що, за хвостика пішов подьоргати?
Ух ты, это не летающие птахи.
Прохід із бівні. Да, і ще якась он динозавр киця. Бачиш? Зубаста така. Хто це у нас? Шаблезубий тигр. Шаблезубий тигр. І бівні. О, а це хто у нас? Що це за динозавр, Ромуля? Ти знаєш, що це за динозавр?
Знаю.
Як називається?
Кастакулятор.
Кецалькоатль? Ну зараз підемо подивимось. Кецалькоатль чи ні? Ровен.
На одну хвилинку на одну. Ну так все.
Екскаватор. Класно.
Давай, допомагай. Молодець.
Ого.
Пробуй. Ні, дуже туго, Ром. Це для таких дуже дорослих.
Оце так.
Куда воно? Давай, давай. Молодець. Висипай.
Я буду бензу. Я буду бензу.
Лицо подали.
Я хочу ще.
Давай, висипаємо.
Прибирайте. Можна я?
Да. Що, йдемо далі вже? Яблуня.
Яблуня Ола.
Яблочко такі прям.
Воно
Гамак прогулятись.
Що, киця? Куди йдемо? Куди йдемо?
танцює.
Танцюють, страуси танцюють під музику, та.
А ким же тут?
О, ви тут. Я вас знайшов.
Та, страусів знайшов.
Ти задумався зовсім?
Задумався.
Він задумався.
Задумався.
Зараз подивимося, він любить таке?
Дідусь буде зараз годувати.
Ти любиш таке?
Диви, буде годувати страуса. Диви. А він так кусь, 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 кусь. Диви, а біжать, біжать, диви.
Ні, ти.
Ні, ні, вони до тебе не біжать, ти не переживай.
Що ти такий швидкий?
Дідусь страуса.
Клас. Дідусь годує страусів. Ух ти, які страуси класні. Клас. Ух, який він великий, да? Клас.
Він такий веселий, але і він такий.
Веселий? Веселий?
Так, лев і тигр.
Я вже
Хочеш до них? Ну вони зараз прийдуть, зараз дідусь сюди їх замане.
Мені їх сюди, Саш.
А це страус з металу зроблений. Это тебе. Ох, ты видел как?
Ти гарний.
Ну ты ж меня вкусишь, я не хочу. Молодець. Не заглядывай на мене.
Давай йому більше.
Так, не клюнь меня.
Гарне. Яке воно пірячко має на собі. Ой. Добре, дідуся в гамак хочеш?
Да дивись, дивись.
Дідусь,
Папушки, да, класні.
Ой, бачиш?
Бачу.
Ти мамі.
я пісня.
Тихенько.
Страус, я катаю.
Ай, ти, привіт!
Ми вже знайшли.
Що, ти боїшся?
И, наверное, туда, на ЮТЗ, наверное.
Ти не боїшся? Ти не боїшся? Ні.
А? Зайка.
Ходимо.
Козочки?
Да уж. Ну ми, ти знаєш, ми таки
Кізоньки, да?
Усі.
думаємо приїхати додому. Ні. Можливо, один приїдемо.
Кізоньки. Вольєр, там тигр, наче лев і ще хтось.
Ой, ой, ой.
Да. І ще хтось. Ой, тут такий мостик, ти бачиш, Ромчик? Місточок такий. Місточок такий, вау. Клас. І там, бач, хлопчик теж катається на гамачку. О, диви, ось лев іде, бачиш? Лев ходить тут. Диви, диви, ось лев ходить. Диви, і ліг. І ліг там.
Ма, там лев!
Бачиш, лев і львиця.
Ма, тут лев, він ричав.
Чула?
Так страшно.
Страшно, правда? Река. Лев там, бачиш? Леви гуляють.
Лев і левиця.
Бачиш, да?
Да, Ромулька?
Я знайшов.
Бррр.
Пішли далі. Пішли до лева.
Знаю, не пам'ятаю. По-моєму, не треба.
До страуса хочеш знову?
Почекай, ще вони тобі.
Чу-чу-чу-чу.
Хочу вкрасти.
Ага.
Ой, я бутилку.
На.
Дивіться, друзі, всі-всі-всі йдуть за нами і будемо йти до наших камерунських.
Впав, впав.
Не хоче вже. Він вже наїв.
Несуться, але дуже рідко. Ми ці яйця ставимо в інкубатор. Так.
Вийшла?
Вимикай. Не хочеш? Ну ты ж только что хотел, Ром. Добре.
Він хоче на різних, щоб були просто.
Бобрі, бобрі. Обережно не випаде. На дачу надо такий гамак.
Угу.
Ти на тому, а я на тому.
А, добре.
Нема.
Так обережно їсть. Та нету там уже нічого.
До страусів, коть, пішли на качелі покатаємось.
Тигра не бачу.
Десь там заховався, де Оля прийшла, поздавалася.
Залізай.
Тьотю, треба чекати чи просто включають?
Я без понятия. Сейчас почитаем. Так, 3 хвилини, від 3 до 10.
Ромашки! З ромашкою в потязі! Ромаха серйозний. Ту-ту! Ти Зайкін. Класно в потязі, да? Крутяк. Ромаха, давай, бібі. Ту-ту!
Машина, а какие
Вау! Ти, а лелеку бачив, зай?
байки.
Лелеку бачив? Клас!
Байки.
І павич є, бач.
І тут байки.
І павич, і чапля, тут а чи журавель.
Бабич павич є.
А тут справжні байки.
Ух ти, дивись. Байки, Рома, байки, Ром.
Та почекай, Рома, давай подивимось.
Дай, будь ласка, добре? Ух ти, диви триколісний.
О, вертоліти.
Давай за дідусем. І гвинтоліти, і літаки, да, намальовані. Якісь камінчики дорогоцінні. Ух ти, гарно.